Народний депутат Ляшко. Хвилина, прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. За останні двадцять два роки, коли Україна є незалежною, ми внутрішній ринок перетворили на полігон, куди завозять імпортний хлам, починаючи від китайського, турецького, хай брати китайські, китайці і турці пробачать нам, але це є правда. І знищили власне виробництво. І в цьому доля відповідальності не лише нинішнього уряду, а всіх попередніх урядів. І через мита, якраз через ці процедури ми мали б регулювати доступ в Україну імпортної продукції, захищаючи власний ринок. Нинішній уряд цього не робить. Внаслідок цього, для наших виборців скажу простою мовою, мільйони українських людей залишились без роботи, без можливості годувати свої сім'ї. Ось перше вересня було, переважна більшість людей своїм дітям нового портфеля і взуття не купили, бо не було за що. Оце результати діяльності уряду. Тому ми повинні радикально переглянути цю політику і захищати внутрішній ринок, в тому числі встановлюючи мита, обмеження тощо, для того, щоб дати нашим людям роботу і зарплату.
Дякую. Фракція.